Друзі, всім привіт! З вами Сергій, і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в каточку, це у нас режимчик захоплення прапора. Так, ми переходимо до знищення наших суперників. Заберемо броню. Ну, ви це бачили? Він впав в мінус. Це мені здалось і якось встав. Так, ну ще треба двадцять секунд почекати, поки битва почнеться. І будемо пробувати вивозити прапори. Карта для цього режимчика ніби непогана. Так. Ага, уже фріз став деф. Нормально, повернув. І мене виносить рельса. Та хто мене буває? Знов рельса. Пірожок. <laughs> Ой. Так, нагадаю, що після цієї каточки я відкрию контейнери, ми подивимось, що мені там випаде. Так, оце то золотий респ у фріза. Так, ну якщо буде страховочка, то буде доставка, я так розумію. Нормально, вогнемет страхує.
Так, є друга доставочка. О, бачу, з наших хтось уже понаставляв мін. Так що це дуже непогано для дефа. Ну, в принципі, хай вогнемет бере, в мене все одно немає ні три. Ага. І вогнемета вбили, і мене зараз б'ють. Ого. Пірожок уже взяв вогнемета. Так, є страховочка? Ну, ніби є. Головне, щоб ніяка рільсуха <laughs> його не знесла. Нормально, є третя доставка. Пощастило мені тут з командою. Так, рельса. Так, зарано я сосульку запустив. Ну, сподіваюсь, доставку зроблю. Так, є доставка. Виграємо ми цю каточку. Так, і зараз будемо відкривати наші контейнери. Так, ну тут ще не встиг виконати. Так, двадцять три штучки звичайних і один епічний навіть є. Так. Ну, таке собі. Могло бути і краще. Але добре, аптечки насипало. Аптечки у нас дорогі. Так. Ну, а кристали мені потрібні для майбутніх знижок. Так. Тут зараз випаде п'ятнадцять тисяч. І припаси. І один епічний на десерт. Мінки. Ну, в принципі, може бути. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.